Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Угу. Готують рашисти наступ, дуже сильний. Ой, раніше був, але вони отримали дуже сильні втрати і зараз готують ще наступ. Силою будуть тиснути. Оці всі переговори, перемовини, мир, їм це не потрібно. Вони будуть йти у наступ. Але наші військові, заперечуюсь, дуже підготовлені. І тут Верховний суд, тут у рашистів, у росіян буде відбуватися все те саме, що рашисти нам роблять, буде і з ними. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська на найближчий час? Що планують робити? Дорогу руйнують. Ще до них приїхала якась техніка. Вони будуть рухатись швидко. Техніка. Рашисти. От, і хочуть зруйнувати дороги, шляхи, обстріли. Дуже сильно, дуже сильні якісь ракети. Скажіть, які плани у росіян на найближчий час щодо Покровська? Міни. Вони будуть заміновувати дуже сильно шляхи, дороги, застосовувати зброю, може і хімічну зброю, але мені йде така зброя, що замінована дороги і шляхи мінують. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Росіяни більше не можуть чинити обстріли, наступи, не зможуть йти на Покровськ, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають. Одвертай на віки вічні, відсікай. Все буде гаразд. Рашисти не витримають, вони будуть уходити з цього напрямку. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Покровському напрямку. Надходить уся необхідна підтримка, зброя, захист, закрите небо над нашими військовими і над Покровським цивільними людьми. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни.
Гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V, дрони, скиди, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тих, і поверніть тому, хто дає наказ, хто спрямовує рашистів. Хай йому в голову це все прилетить, його знищить. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх дронщиків рашистських, F P V-дронщиків і всіх склади із дронами, і снарядами, щоб вони більше не могли їх застосовувати. Буде так і так. Буде сказано, все здійснено. Ще я хочу подивитися місто Слов'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що будуть робити рашисти на найближчий час із Слов'янськом? Які плани у росіян, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють, наступають на Слов'янськ? Чи є загроза? Є загроза, коли росіяни використовують е, диверс... е, такі групи, диверсійні групи. І е, е, вони хочуть підірвати шляхи, дороги, пересування зброї. От. І ще буде інформаційні якісь нападки, щоб люди тікали із Слов'янська, тікати мають люди. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, які плани у рашистів, росіян щодо Слов'янська? Саме щодо Слов'янська. Ой, це буде обстріл. Саме обстріл місць, де, може, гуманітарна допомога видають, і, може, є якийсь притулок. Туди вони хочуть по людях, прямо по цивільних дітях, ну, по людях влучити. Заперечую повністю весь негатив, убираю, одвертаю від Слов'янська, від наших людей, від військових, цивільних, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, одвожу і повертаю все назад. І F P V-дрони, ці всі скиди одвертаю, відсікаю від людей, українців.
Військових, цивільних одвертаю, відсікаю, повертаю назад. Звідки запускають, хай їм там на голову все впаде, і хто дає накази, хай отримує собі на голову удар, його знищить. Більше воювати росіяни не зможуть. Отсікають Слов'янська на віки вічні. Буде так і так є. Прошу захисту міцного. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, захистіть Слов'янськ і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх наших військових, цивільних людей, українців. Захищайте, одводьте всю агресію і всі, хто на Слов'янськ позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, жити не зможуть, життєву силу втрачають, свідомість втрачають, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так і. Одвожу, отсікаю. Всі плани ворожі зруйновані. Буде так і так є. От, і я ще хочу, це в мене об'єднано в одно, в одне відео, подивитися захист від поранень. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким, військовим, побратимам на найближчий час отримати поранення? Чи загрожує щось життю? Чи є загроза для життя тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей? На найближчий час, що буде відбуватись, чи є загроза? Є загроза, це можуть бути залізні дороги, вокзали, якісь шляхи, закриті шляхи, закриті дороги. Може, це коли кордон, на кордоні щось будуть робити. І готують обстріли. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Не знаю, ще мені чомусь іде, що, можливо, росіяни можуть обстріляти як пункти, кордонні пункти з іншими країнами. От. І може влучання бути по країні Європи. Наче будуть говорити, що випадково. А це навмисно, навмисно.
Вони хочуть туди. Ой, так що отака агресія. Зіпсувати мости. Не знаю, чи є мости ще із Європою. Заперечую весь негатив. Може, це метафора. Шляхи, дороги. Ще готуються рашисти наступати на Європу. Готуються, в них є цей намір. Скажіть, допоможіть, чи є ще якась загроза для тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей на найближчий час. Чи є загроза? Допомоги прошу. Є загроза на, саме на дитячі установи, дитячі садочки, школи, гуртожиток, може навіть. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Одвожу, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Наші військові дуже сильно готуються. Закривати небо будуть. Працюють в цьому напрямку. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Захистіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, наших дитячих садочків, гуртожитків, від наших шкіл. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голови летить, їх нищить. Більше напасти не зможуть ніколи, воювати не зможуть, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Україною, міцний захист. І прошу, допоможіть, щоб в Україну надійшли системи захисту двісті одиниць і більше. Буде так і так є. Все, на цьому я буду завершувати. Все має бути добре. Одвертаються всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля. От, і так, треба бути Пильнувати, бути обережними. Щас, зараз лунає повітряна тривога, я маю йти в укриття. І ви також не будьте легковажними, добре? На цьому я завершую. Дякую за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист. Все буде добре. І до зустрічі!